Зіграємо.
Є картинка, агенте Грейвз. Об'єкт бачимо.
Альфа-1 тікає. Переслідую.
Об'єкт рухається.
Браво 1, він відірвався.
Браво 2. Припиняйте переслідування. Негайно.
Я так не думаю. Привіт, є вільне місце? Бувай!
Наступного року. Небезпечніший за найкрутішого у світі шпигуна. Тільки його брат.
Я так тебе кохаю.
А я тебе.
Ми беремо.
Брати з Грімсбі. Саша Барон Коен. У березні у кіно.